Продовжуємо тему про спасіння. І друге послання до Солунян, третій розділ, з п'ятого вірша написано: «Нехай спрямує Господь ваші серця до Божої любові та до Христової терпеливості». Дорогий друже, куди твоє серце зранку до вечора спрямоване? В якому напрямку воно мислить? Яким розумом ти водимий? І ось ми можемо себе перевірити, ти і я, щоб мати спасіння і жити в спасінні, треба перевірити, якими думками ми думаємо. Римлянам вісім, шість написано: адже тілесні задуми – то смерть, а задуми духа – то життя і мир. Оскільки тілесні задуми ворожнеча проти Бога, тому що вони не коряться Божому законові, та й не можуть. І ті, хто живе по тілесному, догодити Богові не можуть. Ви живете не по тілесному, а духом, тому що Божий Дух живе у вас. Якщо ж хто не має Христового Духа, той не його. А коли Христос є в нас, то хоча тіло мертве через гріх, але дух живе через праведність. Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим Духом, який живе в вас. Тому, брати, ми не боржники тіла, щоби по тілесному жити. Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти. Якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Амінь.